Доброго ранку, ми з України. Добрий ранок, рідненькі українці наші. У нас наступила зима. Сьогодні у нас зранечку мінус дванадцять. Вам всім, наші рідненькі, смачної кави. І одна, одне побажання від нас, хлопців, дівчат, всіх, хто воює. Не забувайте за нас. Зараз трошки такий період наш, в нашій природі настав. Зима, холодненько. Не забувайтесь, може, які теплі речі, окопні свічки. Допомагайте. Ми будемо тут стояти, тримати оборону. Нашу країну ми нікому не віддамо. А ви за нас не забувайте. Одна надія тільки на вас, наші рідні українці. Дуже дякую. Спокійного вам дня. Хай вас Бог береже. Тримайтеся там.